Такого відео, як це, мені не вистачало п'ять років тому, коли я купляв свій перший три д принтер. Тому зараз я хочу простими словами розказати про те, що таке три д принтер, як він працює, як почати розбиратися в будь-якому з його компонентів, і це буде дуже корисно для новачків. Ну а якщо ти вже досвідчений три д друкар, то обов'язково подивись це відео і напиши в коментах те, про що я не сказав. три д друк – це технологія, яка дозволяє створювати об'ємні деталі, моделювання з матеріалу. І з цього випливає те, що технології бувають абсолютно різні. Можна створювати об'ємні деталі з фотополімерної смоли за допомогою обсвічення її ультрафіолетом. Можна друкувати моделі з металевого порошку за допомогою мікрозварювання його між собою лазером. Але сьогодні розкажу про найпопулярнішу і найдоступнішу технологію, і той принтер, який може це робити, це еф ді ем принтер. еф ді ем це... Щас прочитаю, тут дуже, дуже складно. Fused Deposition Modeling, поступове наплавлення, моделювання поступовим наплавленням. А, не знаю. еф ді ем – це технологія пошарового наплавлення пластику, і саме нею користується більшість доступних для усіх вас три д принтерів. Це відбувається так само, як і звичайний принтер друкує на поверхні паперу, е, чорнилом якесь зображення, тільки після кожного такого друку принтер піднімає свою друкуючу голову на долю міліметра вгору і друкує наступний шар, наступний шар і наступний шар. А розплавлений пластик виходить з принтера як зубна паста на вашу щітку. Він просто видавлюється. І таким чином на попередній шар нашаровується наступний, наступний і наступний. Також кожен рух принтера може мати дуже складну траєкторію, і через це ми можемо друкувати дуже складні три д друковані моделі. Якщо ми подивимося на будь-яку з них, а всі вони, до речі, зроблені з пластика, то на всіх них можна помітити певні шари, які лежать один на одному. Це і є технологія еф ді ем. Якщо в пошуковому рядку є каталог, ми вб'ємо три д принтер і подивимося підбір за параметрами технологія друку, то тут дійсно найпопулярніша технологія буде наплавлення пластику, аж сто вісімдесят п'ять моделей. Подивимося на них. Пропоную відсортувати за популярністю, обрати найпопулярніший принтер, від дешевих до дорогих і обрати найдешевший, а також за відгуками принтер з найбільшою кількістю відгуків.
Ми додали всі три принтери до порівняння. Всі вони різні, але дуже схожі одне на одного. В цьому плані ця табличка порівняння дозволяє нам зрозуміти, в чому різниця між обраними 3D принтерами за різними показниками. Але що в будові принтера впливає на різницю в цих показниках? Зараз будемо розбиратися на прикладі найпопулярніших принтерів з технологією пошарового наплавлення пластику. Тож принтер друкує пластиком. І ось так він виглядає. Пластик представляє собою ось таку пластикову нитку певного кольору, певного матеріалу, намотану на катушку або бабіну. Кольори бувають абсолютно різні, виробники бувають абсолютно різні, але в більшості випадків незмінним є діаметр пластику. Діаметр такої нитки один цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. І це вважається стандартом для більшості сучасних 3D принтерів. Такий пластик має назву філамент. І саме таку нитку філамента принтер плавить. Так, пластик виходить назовні гарячим, а прогрівається він ось тут. Це друкуюча голова одного з моїх принтерів. Будова у них частіше за все однакова і схожа між собою. Ми маємо гарячу частину, яка називається hot-end, холодну частину, яка називається cold-end, мотор, який подає пластик, а також систему охолодження, можлива опціональна система визначення висоту столу, це датчик, і е, деякі електронні компоненти. Почнемо з основного – hotend. Тож, ось наше сопло. Саме звідси і буде виходити пластик. Сопло насправді виглядає як ось така стрілочка з різьбою. Вона вкручується в нагрівальний блок. Ось ви можете його бачити. Ось ця металева штучка нагрівається за рахунок ось цього нагрівального елемента. І вимірюється температура за допомогою термістора. Ось цей маленький дріт. Тож тут є у нас нагрівальний елемент і термістор. Поєднано це все з холодною його частиною, а саме радіатором. Бо ось ця частина е, пластику має бути холодною, а гарячою має бути тільки самий край. Тому частіше за все і майже завжди у нас тут стоїть вентилятор, який охолоджує радіатор. Таким чином, до величезних температур за допомогою нагрівального елементу нагрівається нагрівальний блок та сопло, з якого виходить розплавлений матеріал, і ми точно можемо визначити його температуру термістором або термодатчиком. А тут, в верхній частині хотенду, пластик має бути твердим, тому він охолоджується за допомогою вентилятора і радіатора. А сюди попадає пластик відповідно після того, як його проштовхує мотор. Сопло, нагрівальний блок, нагрівальний елемент, Термодатчик, радіатор охолодження і вентилятор охолодження. Він там є, він дує на радіатор. І додатково у нас є обов'язково вентилятор, який охолоджує пластик вже на виході з сопла. Бо коли розплавлений матеріал виходить з сопла і формує модель, він має якомога швидше охолонути, щоб застигнути і стати знову твердим. Сюди пластик подається. І подається він за допомогою мотора. Мотор, в свою чергу, крутить систему шестерней, які проштовхують пластик в певному напрямку. І, звичайно, контролюється сила подачі, швидкість подачі і так далі. Мотор може бути розміщений віддалено від нашого екструдера. І в такому випадку пластик буде подаватися по спеціальній трубочці. Такий тип екструдера називається боуден – віддалена подача пластику. А якщо мотор знаходиться в безпосередній близькості до нашого хотенду і подає пластик напряму одразу в нашу систему, така система називається Direct Extruder. Безпосередня пряма подача одразу в хотенд. В нашому випадку мотор, тобто ось цей кроковий двигун, знаходиться безпосередньо біля хотенду і подає пластик за допомогою шестерні і системи прижиму пластику до цієї шестерні напряму в екструдер. Це Direct Extruder, пряма подача. Набагато швидше. Є один мінус. Така голова важить більше через те, що мотор важкий. Уся система подачі або голова друкуюча має назву екструдер, незалежно від того, чи Direct система, безпосередньо пряма, чи боуден, віддалена. А, а ну, перший тест. Скажіть, де що? Це у нас принтер з безпосередньо прямою подачею, тому що пластик заходить безпосередньо в друкуючу голову, і екструдер, який складається з мотора та системи шестерень, знаходиться прямо перед хотендом. А в цьому випадку у нас екструдер віддалений від друкуючої голови. І така система буде боуденом. Через ось таку трубку пластик подається. Віддалений екструдер, тобто боуден, зробить легшою нашу друкуючу голову, і вона може рухатися швидше. Ну а тут основний плюс – це те, що подача більш точна. Тож я обрав би Direct екструдер, і саме ним оснащені більшість сучасних принтерів. Але дешеві варіанти і старі мали ось такий тип подачі, віддалений. Окей, визначилися з тим, як пластик нагрівається, що його проштовхує, але Як принтер малює певний складний візерунок цим пластиком на кожному своєму шарі. Тим паче це три D принтер, тобто у нього має бути три напрямки, де він рухається. По осі X рухається друкуюча голова, за вісь Y у нас відповідає стіл, а за вісь Z у нас буде відповідати ось ці направляючі, які повністю опускають або піднімають нашу друкуючу голову. Таким чином ми рухаємося вправо-вліво, вперед-назад, вгору-вниз. три D. Взагалі здається дивним, що стіл рухається туди-сюди, бо він буде рухатися безпосередньо з деталлю, яка знаходиться на ньому. Нелогічно, але це найпопулярніша так звана кінематика в 3D принтерах. Називається вона Пруса, бо саме чувак з фамілії Пруса придумав ось цей спосіб друкувати в трьох проекціях, де стіл рухається туди-сюди. І вона стала найпопулярнішою, і, як ви розумієте, багато хто з виробників копіюють цю кінематику. Але існує й інші кінематики, наприклад, Core X Y. Складно звучить, по-простому кубік. Принтер, де стіл не рухається взад-вперед, а просто опускається вниз і піднімається вгору. Чудові принтери, і вони відрізняються величезною швидкістю. Вони, так, не для новачків, але я маю один такий, Bambu Lab пі один ес, ви вже бачили на нього огляд. Якщо ви хочете такий собі придбати, просто опускайтеся за посиланням в описі. Але і швидкі, і повільні принтери повинні якось рухатися. Для цього існує механіка принтера. Ось з чого вона складається. В рух це все приводить система ременів, ось таких, які рухаються за допомогою додатково встановлених моторів. Один мотор на вісь X, окремий мотор на вісі Y і цілих два мотори, які крутять ось ці вали з різьбою для того, щоб піднімати і опускати друкуючу голову за віссю Z. І тягається це все добро моторами ось такими направляючими. Направляючими можуть слугувати як металеві вали або навіть спеціальні рельси, так і ось в цьому дешевому варіанті направляючими є сам профіль принтера. Це звичайний профіль, з якого зроблений його корпус, і тут він їздить ось такими колесиками. Дешево, але сердито. І обмежується зону друку, як правило, висотою принтера, це наскільки високо він може піднятися, і розміром друкованої поверхні. Вона, до речі, в більшості принтерах е, знімається, і саме сюди наплавляється перший, найголовніший шар, ну а далі на нього всі інші. Як ви бачите, друковані поверхні бувають різної форми, різного розміру, і, відповідно, від цього ви можете друкувати різні за розміром деталі. Ну або різну кількість деталей, тому що на одному столі можна кілька деталей розмістити. Ось таких, ну, думаю, дві влізе, а сюди можна чотири.
Ну, а керує всім цим добром, звичайно, електроніка, яка надійно схована, але вам же ж все треба показати, я вам покажу. Вона надійно схована, але це і є мізки нашого принтера. Зазвичай це електронна плата або кілька, до яких під'єднано абсолютно все. Кожен мотор, нагрів та термодатчики і додатково підключати деякі девайси, щоб розширювати можливості принтера, але поки що вам це не треба. І керується це все з екрану. У кожного принтера є екран, де ви бачите інтерфейс прошивки, програмки, які встановлені тут, можна пограти в Тетріс, ну, насправді ні. Я думаю, що хтось так точно робив. Але тут є все базове для керування принтером. Екран може бути кольоровий, монохромний, сенсорний або ні. Деякі принтери керуються повністю з телефона, я вам це вже показував. Тож, е, як ви розумієте, всі принтери мають однакові компоненти, але настільки, настільки різні. Ось тепер ти знаєш трошки більше про три де друк, навіть якщо вже знав до цього. І якщо це відео або будь-яка інформація в ньому була для тебе корисна, я буду дуже щасливий, якщо і ти підтримаєш мене і мою команду. За посиланням в описі ти можеш задонатити або підписатися, стати постійним спонсором нашого каналу. Саме так ти долучишся до допомоги і фінансування нових наших відеороликів. Ну а також не забувай поставити лайк і підписатись на канал. Це буде взагалі супер. Блін, такого відео мені, мені реально не вистачало, коли я тільки починав занурюватися в три де друк. І я тоді не знав, що мене чекає. Тепер знаю, що чекає вас. Це лише вершина айсбергу, це лише його базові функції. А зараз з розвитком технологій три де друк стає ще цікавішим. Тож пишіть в коментарях, про що ще мені зняти відео на цьому каналі. І взагалі я дуже щасливий, що наша спільнота друкарів розширюється, що ми з вами разом набуваємо досвіду, ви дивлячись мої відео, а я готуючись до цих відео. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, скоро з вами побачимося в новому відео. Ну, а мене звуть Євгеній Бондаренко, ви були на каналі Кубастік. Па-па!